Як завжди, о цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні ми будемо говорити про грип та ГРВІ, глухоту, ну і, звісно, кілька рецептів краси. Не перемикайте. Цього разу наша програма присвячена профілактиці грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. І про це нам розкаже міський терапевт Зиновія Зозуляк. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем терапевтичного відділення, міським терапевтом Зиновією Зозуляк. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть нам, будь ласка, яка зараз ситуація із захворювання на ГРВІ та грип? Чи є ріст захворювання, чи ні?
На вулиці на сьогоднішній день прекрасна золота осінь, але якщо аналізувати в динаміці остання декада місяця вересня і жовтень, у нас відмічалося по місту Івано-Франківську ріст захворюваності як у дорослих, так і в дитячих. Остання декада вересня, перші дві декади жовтня. На цьому тижні є стабілізація захворюваності, але так як завжди осінню, на початку жовтня ми відмічали ріст як звертання у поліклініки, так і виклики додому, так і госпіталізація пацієнтів з ускладненнями від гострих респіраторних захворювань у стаціонарі міста. У нас було у трьох терапевтичних стаціонарах п'ятдесят чотири хворих з пневмоніями, які мали ускладнення після перенесених гострих респіраторних. Двоє пацієнтів були на ліжку у реанімаційному відділенні, які не своєчасно звернулися за медичною допомогою і попали в крайні важкому стані в реанімаційне відділення, але дякувати Богу, за дев'ять місяців по місту Івано-Франківську ні смертності від гострих респіраторних, ні від грипу не було.
А взагалі такі ускладнення від ГРВІ – це е, якесь недолікування, байдужість самих мешканців, самолікування?
Гостре респіраторне захворювання у структурі захворювань всіх в терапевтичній службі займає ведуче місце. І, як правило, осінь, весняний період. Значить, чим небезпечні гострі респіраторні захворювання? По-перше, один із симптомів – це рясне потовиділення. А рясне потовиділення людина втрачає велику кількість рідини. І навіть коли нормально пройде захворювання гострого респіраторного, від звичайного домашнього лікування, чаї, вітамінні препарати, то пацієнти поступали у стаціонар із загостренням бронхіальної астми, як наслідок гострого респіраторного, як наслідок втрати лишньої рідини у пацієнтів загострювалися серцево-судинні захворювання, загострювалися ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, тому що втрата рідини сприяє згущенню крові і, відповідно, загостренню цих хворобів. І саме найбільш небезпечне захворювання – це є пневмонії.
Тому, що я би хотіла сказати, насторожити пацієнтів. Перших три дні, коли є висока гарячка, пацієнтам необхідно дотримуватись ліжкового режиму. Адже навіть при кашлі, при чханні збудник здатний в діаметрі два метри розповсюджувати і заражати навколишніх. Для цього постарайтеся не, не користуватись громадським транспортом, лишній раз не піти у маркет, щоб не заряджати оточуючих. Краще взяти маску, і той у хаті родич, який доглядає за хворим, теж повинен взяти маску. І цю маску не носити на шию, щоб додаткове зараження, прокористуватись і цей. Людина заражна, коли має гострий респіраторний, вона заразна на протязі п'яти днів. При чханні, при кашлі, навіть, е, ми, навіть при дотиканні рук, тому що руками людина дотикається до носа, до рота і може передаватися таких. Тому для цього от головне буде гігієна як у хатніх і е, домашніх умовах.
А як взагалі вберегтися від таких ускладнень?
Значить, щоб уберегтися від ускладнень, при перших симптомах захворювання негайно викликати лікаря.
Це які симптоми?
Коли у людей появляється сльозотеча, коли появляється першіння в горлі, немотивована слабість м'язева, болі в суглобах, а коли вже у людей появляється блідість шкіри, падіння, е, посиніння губ, падіння тиску, це треба викликати швидку, це значить вже є грізне ускладнення пневмонії. І чим швидше звертається за допомогою до лікаря, пацієнт, відповідно, не йде в колектив, в лікувальний заклад, заряджає, заражає навколишніх, відповідно, він не може дозаразитись іншою інфекцією. Бувають випадки, що вже йде покращення стану, приходить в колектив, тому що в популяції циркулюють різні віруси, а людина, перенісши одне простудне захворювання, імунна система ослаблена і заздалегідь е, е, захворює.
У нас, як правило, люди намагаються лік... займатися самолікуванням. Як ви взагалі відноситеся до таких там препаратів, от фармацитрон чи різні порошки? Тобто випив, воно дає якісь стимули.
Багато випадків, що самолікування, зараз є велика мережа інтернету, телевізорів, реклама препаратів, але дуже обережно, навіть парацетамол, який є жаропонижаючих, в окремих випадках чи німесил, можуть збити температуру. Але в нас були випадки поступлення в стаціонару на нефрологічне ліжко з гострою нирковою недостатністю. Якщо пацієнт має проблему з нирками, висока гарячка, мало п'є рідини, втрата рідини і з цим, І у хворих на фоні прийому двох таблеток парацетамолу, одного пацієнта три пакети німесилу, хоча препарати є е, добрі препарати для лікування, виникала гостра ниркова недостатність, блок нирки, загрозливий для життя. Але завдяки сучасним методам лікування пацієнтів вдалося врятувати. Ну а саме на сьогоднішній день грізне ускладнення, це катастрофічно, не хочу згадувати дві тисячі восьмий — дев'ятий рік, коли гострі респіраторні, грипоподібні стани, коронавіруси різного виду дають ускладнення запалення легень. Це є е, на сьогоднішній час дуже дороговартісне лікування цих ускладнень. Е, в деяких випадках загрозливе життю пневмонії, вірусні пневмонії, від яких пацієнти, особливо в пік епідемії, помирали.
Тобто порошки ці вживати не можна?
Самостійно, без дозволу лікаря, ніякі препарати, навіть прийом у домашніх умовах, що рекламують і народна медицина, і офіційна, тепле пиття, продукти збагачені вітаміном С, лимон, шипшина, фітонциди, тобто прийом часнику, цибулі, це не є препарати для лікування, це препарати, які полегшують страждання. І тому саме головне – це є виклик лікаря з перших симптомів захворювання. Тому що згідно даних Українського Міністерства охорони здоров'я, пік епідемії грипу і захворювань у нас очікується на третю декаду грудня. І тому просто нам дуже актуально зараз застережити пацієнтів при найменших симптомах, ще раз нагадую, першіння в горлі, температура від тридцять сім і п'ять до тридцяти восьми, озноб, болі м'язеві, болі в суглобах, кашель, необхідно викликати лікаря додому.
Ви кажете, що захворюваність на грип прогнозують на третю декаду грудня, тобто досі випадків не було жодного, так?
Випадків грипу не було жодного, тому що ми від, коли є підозріння клініку, грип суттєво відрізняється від гострого респіраторного. Гострий респіраторний є продромальний період, людей декілька днів, рясні виділення з носа, насморк. Грип – це грізне захворювання, яке починається раптово. Інколи пацієнти кажуть, я захворів в третій годині дня, з'явилась температура тридцять дев'ять з половиною, ломота в тілі, виражена м'язева слабість. Це є грізніше захворювання, як гостре респіраторне. В таких випадках з підозрінням ми забираємо відповідні сиворотки, санепідстанція підтверджує діагноз грипу, і тоді ми, відповідно, є тактика лікування противірусними препаратами.
Щороку лікарі страхають людей різними там штамами, відомими, невідомими. Цього року які прогнози?
Ну, на сьогоднішній, на, на цей рік, по даних теж офіційних санепідстанції і обласного спеціаліста по епідситуації, прогнозуються небезпечні віру, віруси грипу.
Штами Каліфорнії, Ен два, Аш три, і чим вони небезпечні? Тому що віруси модифікують, штами вірусів модифікують. І єдиним методом захисту, профілактики це є вакцини.
Які зараз є вакцини і коли ви радите, ви б порадили щепитися?
Зараз є період, коли, говорю, на протязі цього тижня ця інфо, офіційна інформація з даних поліклінік міста Івано-Франківська, таке ж, а також по стаціонару з поступленням, є, так би називати, мнімоє затишшя. Стабілізувалось захворювання, немає росту, і зараз самий сприятливий період. Листопад, прекрасна пора, зменшення цей тиждень гострих респіраторних, і це є найкращий період для вакцинації. Зараз в аптечній мережі є препарати і інфлувак, вакцини, які виробництва Франція, Нідерландів, які офіційно сертифіковані до використання. І згідно даних МОЗ і Всесвітньої організації охорони здоров'я, єдиним профілактичним засобом то є вакцинація.
Чи можуть люди вакцинації, вакцинуватися самотужки, чи обов'язково звертатися в поліклінічні заклади?
Щодо вакцинації, це є метод безшкідливий, але є покази і є протипокази. Людина, яка е, проходить вакцинацію, тільки через кабінет звернутися в поліклініку або до дільничного, або до лікаря-інфекціоніста кабінет щеплень, тому що є деякі захворювання, які, наприклад, бронхіальна астма в стадії загострення, є системні захворювання, є випадки, коли протипоказана. І е, також протипоказана в перших три-п'ять днів, коли людина перенесла гостре респіраторне до реабілітації. Тому щеплення треба порадитись з лікарем. Лікарі, звичайно, в кожній поліклініці в нас є досвідні інфекціоністи, і вони зарадять, яку вакцину краще цій людині, тому що є у кожного терапевта таблиця журнал щеплень, календар щеплень. Відповідно, пацієнти, які проживають на тій же території, вони мають і від коклюшу, і від правця, від різних видів щеплення, і це є календар щеплень. До цього тільки порадитись з лікарем самотужки, тому що вакцини теж е, можуть давати і алергічні реакції, і це тільки під наглядом лікаря в кабінеті щеплень.
Ще скажіть, от лікарі, вони знаходяться в групі ризику, чи проводиться якесь колективне щеплення самих медиків?
Групи ризику не тільки лікарі, які контактують, відноситься група ризику діти, вагітні жінки, також які мають захворювання імунної системи, системний вовчук, склеродермія, також хворі, які мають хронічне захворювання легень, хронічні обструктивні бронхіти. Це є група, і в попередні роки медики проводили щеплення профілактичне.
Тобто колективно, так?
Колективно.
Це вакцини закуповуються, ну, за власні кошти чи лікарня закуповувала?
Медичні працівники за вакцину, яка була по державних програмах, яка безкоштовно.
А цього року як?
Мабуть, і це, ці дані треба із санепідстанцією. Нам, коли поступає вакцина, доводять рознарядку і, відповідно, по поліклінічних закладах. Це пріоритет амбулаторної служби, тому що вони мають на обліку всіх своїх пацієнтів, і дільничні терапевти знають, хто в групі ризику, кого в першу чергу треба привити.
І на сам кінець нашої програми ми задаємо традиційне запитання, якийсь від вас рецепт здоров'я, що б ви побажали нашим мешканцям?
Я нашим мешканцям, щоб бути здоровим, в даний випадок у нас тематика гострих респіраторних профілактика грипу, перше, уникати стресових ситуацій, тому що стреси – це є зрив імунної системи, і коли організм ослаблений, в першу чергу приєднується будь-яка інфекція. По-друге, тривалий сон, добрий відпочинок – це є теж запорука доброго здоров'я. По-третє, зараз період, коли ще немає інфекції, вживати багато продуктів, збагачених вітаміном С, лимон, шипшина, ківі. Дані є, що одне ківі містить добову потребу вітаміну С, адже вітамін С має найкращу противірусну терапію. Загартовування організму, провітрювання приміщень, адже відомо, в закритих приміщеннях є велика ймовірність розмноження вірусу, тепле приміщення, вологе розмноження вірусу, провітрювання приміщення, холодне повітря, ну і вчасне звернення до лікаря, вакцинація.
Я вам дуже дякую за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідувачем терапевтичного відділення, міським терапевтом Зиновією Зозуляк. Глухота – це не вирок. Як боротися з даною недугою, прикарпатських медиків навчали представники австралійської фірми. Глухота не вирок. У цьому переконані учасники медичної конференції, яка покликана знайти сучасні вирішення проблем зі слухом. Своїм досвідом з українськими колегами готові ділитися представники австралійської фірми, яка багато років займається слухопротезуванням.
Мы уже свыше тридцати пяти лет занимаемся имплантами, и есть глобальный опыт, да, как можно э, раннему выявленному э, новорожденному ребенку давать шанс на полноценную жизнь. Это просто не рассказать, а есть опыт об этом. И есть партнеры в разных странах.
У Києві оперують дітей. Чим раніше малюк отримує імплант, тим краще. Вісім місяців, кажуть українські фахівці, дуже хороший вік, щоб дати малюкові шанс повноцінно чути.
Коли е, в цьому віці зробити кохлеарну імплантацію, то дитина росте, е, ну так як в сім'ї, от так як вона нормально чуюча. І у неї формується мовлення по віку. І чим пізніше ми цю дитину протезуємо, так, значить їй приходиться доганяти уже своїх ровесників.
І для цього вже потрібний цілий колектив лікарів.
Цьогоріч у столиці можуть прооперувати шістнадцять маленьких прикарпатців. Однак дітей, котрі мають проблеми зі слухом, значно більше, але через різноманітні патології їм не підходить імплантація. Відтак важливо на ранньому етапі виявити глухоту, а для цього потрібне спеціальне обладнання.
Наша основна задача зараз – оборудувати апаратуру, щоб проводити скринінг дітей від народження по області. Тоді в нас ясно, що зросте більша кількість дітей, кандидатів на кохлеарну імплантацію, тому що ми зможемо виявляти дітей зразу на ранньому періоді після народження. Дай Бог, щоб ця програма у нас відбулася.
Фахівці наголошують, окремо потрібна робота з батьками, адже після операції вони можуть у природний спосіб розвивати мовлення у своїх малюків. І, як завжди, насамкінець трішки про красу. Руки – це візитна картка кожної жінки, тому вони повинні завжди бути доглянутими. І як це зробити, якнайшвидше вам розкажуть фахівці.
Сучасна жінка використовує багато методів підтримки краси та доглянутості своїх рук та нігтів. Класичний манікюр, нарощені гелем чи акрилом нігті, безперечно, прикрашають жіночу руку. Але такі методи мають ряд мінусів, зокрема вимагають частої корекції та забирають багато часу. Нерідко, збираючись у відрядження чи відпустку, ви зазвичай приводите в порядок свої руки, бажаючи бачити свій манікюр бездоганним протягом всього часу запланованої поїздки. Однак на ділі виходить зовсім інше. Лак може відлущитись, а гель на нігтях сколотись, а можливості привести манікюр у вихідний вигляд немає. На щастя, нова технологія нігтьового дизайну в значній мірі вирішує проблему надійності манікюру. Шелак – це гібрид лаку і гелю, який підносить жінкам нові можливості. Виглядає він як звичайний лак, легко наноситься і знімається, але його стійкість забезпечує красу ваших нігтів протягом тривалого часу. Шелак дозволяє вирівняти нігтьову пластину, він заповнює всі тріщини і пошкодження нігтів. Він дозволить стати володаркою акуратного манікюру, а також педикюру, навіть якщо ваші нігті далекі від ідеалу. Цей продукт знайшов багато прихильниць серед сучасних жінок, оскільки має безліч переваг перед іншими видами покриття. Він підходить для будь-яких нігтів, в тому числі пошкоджених, не викликає ніяких алергій. Може використовуватись в період вагітності, оскільки не містить шкідливих речовин. Шелак тримається протягом декількох тижнів, при цьому можна спокійно мити посуд. Сучасні миючі засоби на нього не діють. Вибираючи шелак, можна знайти колір і відтінок на будь-який смак. Палітра кольорів різноманітна. Ще одна перевага цього гель-лаку – це те, що він висихає за декілька хвилин в ультрафіолетовій лампі. Це дозволить не переживати, що лак пошкодиться, коли ви вийдете з салону. А ось найцікавішою новинкою сезону став термогель, який вражає своєю незвичністю.
Це різновид гель-лаку, який має чарівну особливість змінювати колір в залежності від температури. Цей ефект виглядає дуже незвично та загадково. Як приємно в холодну пору взяти в руки гаряче горня чаю. Вдвічі приємніше буде, якщо ваші нігтики відреагують на потепління зміною. Це справжнє чаклунство, яке так хочеться відчути. Зазначимо, що термогель-лак зберіг усі кращі традиції гель-лаків, а палітра кольорів просто вражає. Гарний манікюр – це важлива складова іміджу сучасної жінки. В нашому салоні ви зможете спробувати усі новинки нігтової індустрії. А це обов'язково додасть вам настрою та впевненості в собі.
Наразі це все. Стежте за нашими випусками, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!